До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, працю твою і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знімігся, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся, але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. А до ангела церкви Смирні напиши: оце, каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати, ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати, і будете мати біду, десять день буде вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможець не буде пошкоджений від другої смерті. А до ангела церкви в Пергамі напиши: оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, що де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антіпа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти приховану ману, і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. І до ангела церкви в Тіатірах напиши: оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Ізавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй час, щоб покаялася, то вона не схотіла покаятись в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються, а діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивиряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими.